Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо зображувати додавання і віднімання схематично. На дереві сиділо 5 пташок. Прилетіли ще 2 пташки. Щоб показати всіх пташок, треба об'єднувати чи вилучати? Об'єднувати. Проілюструємо цю ситуацію, позначивши пташок кружками. Що означають 5 кружків зліва? Кількість пташок, яка була. Покажемо всі кружки. Що вони означають? Кількість пташок, яка стала на дереві. На дереві стало більше чи менше пташок, ніж було? Більше, бо прилетіли ще пташки. Якій арифметичній дії відповідає практична дія об'єднання? Дія додавання. Складемо вираз. 5 додати 2 – це вираз. Тепер знайдемо його значення. 5 додати 2 дорівнює 7. Це рівність. На дереві сиділо 5 пташок. Полетіло 2 пташки. Щоб показати пташок, що залишилися, треба об'єднувати чи вилучати? Вилучати. Проілюструємо цю ситуацію, позначивши пташок кружками. Що означають 5 кружків? Кількість пташок, яка була. Відсунемо 2 кружки. Покажемо кружки, що залишилися. Якій арифметичній дії відповідає практична дія вилучення? Дії віднімання. Залишилось пташок на дереві більше чи менше, ніж було?
Менше. Чому? Бо пташки полетіли. Складемо вираз. 5 відняти 2. Знайдемо значення виразу. 5 відняти 2 дорівнює 3. Це рівність. Розгляньте кожен малюнок. Яку дію виконали? Дію додавання. В результаті одержали більше чи менше, ніж було? Більше, тому що додали. Усно знайдемо значення виразів. 6 додати 1 дорівнює 7. Наступний малюнок. Яку дію виконали? В результаті одержали більше чи менше, ніж було? Менше, тому що вилучили один предмет. Усно знайдемо значення виразу. 7 мінус 1 дорівнює 6. У Сашка 6 цукерок. Матуся йому дала ще 3 цукерки. Щоб показати всі цукерки, треба об'єднувати чи вилучати? Об'єднувати. Проілюструємо цю ситуацію, позначивши цукерки чотирикутниками. Покажи всі чотирикутники. Що вони означають? Кількість цукерок, яка стала у Сашка. Чи можна було б позначити цукерки відрізками? Так, розглянемо, як це зробили. Червоним кольором позначена кількість цукерок, яка була у Сашка. Синім – кількість цукерок, яку отримав Сашко від мами.
6 додати 3 дорівнює 9. Білочка знайшла 4 гриби, а зайчик 2. Поясніть схему з кружками та схему з відрізками. Перевірте, чи правильно складено рівність. На схемі з кружками позначена фіолетовим кольором кількість грибів, які знайшла білочка. Зеленими кружками позначена кількість грибів, знайдена зайчиком. Кружки об'єднані, значить, нам потрібно знайти загальну кількість грибів. Ця інформація відображена тепер на схемі з відрізками. До цієї ситуації складена рівність 4 додати 2 дорівнює 6. 4 – це 4 гриби, які знайшла білочка. 2 – це 2 гриби, які знайшов зайчик. 6 – це загальна кількість грибів, знайдена звірятами. У Сашка 6 цукерок. Він з'їв 3 цукерки. Щоб показати цукерки, що залишилися, треба об'єднувати чи вилучати? Вилучати. Проілюструємо цю ситуацію, позначивши цукерки чотирикутниками. Було 6 цукерок, 3 цукерки з'їв Сашко. Покажемо чотирикутники, що залишилися. Що вони означають? Кількість цукерок, які залишилися в Сашка. 6 мінус 3 дорівнює 3. На схемі відображена кількість цукерок, яка була у Сашка, кількість цукерок, яку він з'їв. І нам потрібно знайти кількість цукерок, яка залишилася.
Їжачок зібрав 4 яблука. По дорозі додому 2 яблука він загубив. Поясніть схему з кружками та схему з відрізками. Перевірте, чи правильно складено рівність. На схемі з кружками показано, що було 4 яблука, 2 яблука загубив їжачок, і треба знайти, скільки яблучок у їжачка залишилося. Та сама інформація відображена на схемі з відрізками. 4 яблучка було, 2 яблучка загубив, скільки яблучок залишилося? 4 мінус 2 дорівнює 2. На листі сиділи 5 жуків. До них перебралися ще 4. Жуків стало більше чи менше? Складіть відповідну схему. Перевірте, чи правильно складено вираз. На листі сиділи 5 жуків. Четверо перебралися на іншу гілку. Як змінилась кількість жуків? Поясніть, що означає кожний відрізок. Перевірте, чи правильно складений вираз.
Уважно розгляньте схеми. Доберіть до кожної схеми вираз. Перевірте. Знайдемо значення виразів. 3 додати 2 дорівнює 5. 4 відняти 3 дорівнює 1. Дякую за увагу!